Війна в Україні триває довше, ніж хтось міг уявити ще 2022 року, і щодня забирає життя наших співвітчизників. На військовому меморіалі Горішніх Плавнів «Їхні імена будуть жити вічно» вже поховані понад 100 героїв громади. Вільних місць майже не залишилося, тож довелося облаштовувати нову ділянку для воїнів, які, на жаль, повертаються додому на щиті. Це болюче, проте неминуче рішення.
Війна прийшла в Україну неочікувано. Ніхто не міг передбачити, що вона триватиме так довго, щодня забираючи життя найкращих синів і доньок нашої держави. Із початком повномасштабного вторгнення у Горішніх Плавнях на міському кладовищі з'явилося місце, де громада прощається з героями, які повертаються додому на щиті. Тут, на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно, вже спочивають понад 100 захисників України. Та час виявився безжальним. Місця для поховань на цій ділянці майже скінчилися. Залишилося лише для трьох могил. Як би не боліло серце, як би ми всі не прагнули повернення воїнів живими, реальність змушує готувати нову територію для спочинку тих, хто не пошкодував власного життя заради майбутнього України. Розроблено карту нових поховань у кількох метрах від нинішніх. Це місце облаштоване для того, щоб родини, побратими та всі небайдужі могли з гідністю провести героїв в останню путь. Підсипано землю, зроблено тимчасову доріжку з уживаної бетонної плитки. Її згодом замінять на таку, як і на ділянці, де вже покояться захисники. Усі роботи проведено без використання бюджетних коштів завдяки підтримці небайдужих людей. Із нового місця видно величний тризуб меморіалу, їхні імена будуть жити вічно. І синьо-жовті стяги, що нагадують, ці воїни віддали своє життя за нашу державу, і їхня жертва об'єднує громаду в спільному горі та спільній вірі у перемогу. Війна триває. Вона приносить біль, розпач і непоправні втрати. Але попри все, наші воїни залишаються поруч. Їхні могили – це не лише місце пам'яті, а й символ того, що небесне воїнство захисників завжди тримає над нами свій надійний оберіг.